Шановне товариство, дай Боже вам всім здоров'я. Я дуже радий бачити тут багатьох знайомих мені людей і тих, кого я не знав, то буду знати. Життя дуже швидкоплинне, і тому треба старатися його прожити якнайбільш щасливо. Я радий про те, що на Підкамінщині сьогодні відбувається таке знамените, я б назвав це святом. Я радий про те, що серед людей, які є в залі, дуже багато молоді. То знаменний знак через те, що краєзнавством, історією дуже маленький процент людей займається. А молодь – це та частина суспільства, яка буде вивчати минуле і творити майбутнє. То для нас, стариків, є дуже добрим знаком. Треба сказати, що я дуже радий про те, що Ігор почав таку справу в Підкамені. Підкамінщина багата історією. Вона має своїх письменників, має науковців, має художників, має керівників визвольних змагань, і про це все треба буде вивчати, акумулювати і поширювати. Названо було Головацького, ми знаємо ще й уроженця села Накваші, а жителя містечка Підкамінь, який навчався тут в Охронці, Бучковський. Ми знаємо, що є молода людина в Пеняках, яка займається творчістю, пише книги. Ми знаємо про те, що Ірина Коваль, яка живе поза межами нашої країни, також є дочкою вихідців із Суховолі, Бучини та містечка Підкамінь. Ми знаємо про те, що Підкамінщина має художників своїх, таких як Федюк з Голубиці, Чорняк з Тетильковець та й Свидовецька з Підкаменя, яка тепер в своїй праці завжди демонструє в актових залах виставок Бродівського історико-краєзнавчого музею. Підкамінщина має і свою природу. Тут багато є виключно Підкаміню належних справ. Тут є два місця, де витікають, витікали джерела, які живили річечку Підкамінку, яка впадає в Ікву на теренах між Попівцями і Тетильківцями. Є тут початок такого горбогоря, як Медобори, недалеко Крем'янецькі гори. Є про що дивитися, є про що вивчати. Цікаво і те, що Підкамінь мав і визначних людей, які боролися за свою незалежність, і тому треба буде прикласти багато зусиль, щоб вивчити долю священничих родин, зокрема такої, як, таких священників, як Столяр з Суховолі, як Рахлецький з Головиці, як Пасічник з Поповець, як Прокопчук з Вербівчика, як Федор... священник з Накмаші, син якого керував молодіжною організацією, організацією українських націоналістів. Був тоді він студентом Львівської політехніки. Під час німецько-совєтської війни, Другої світової, він був в похідних колонах і зайшов аж до Харкова. Там організовував зустрічі з, з нашими східним українським населенням, поширював ідеї визвольних змагань українського народу. Пізніше він повернувся, був учасником найбільшого бою на Волині в Гурбах, потім вийшов звідтам, хоч небагато там вдалося вийти із оточення, і загинув біля Здолбунова. Про це все можна буде і потрібно описати. Треба сказати, що Підкамінь багатий такими людьми, які очолювали боротьбу українського народу за свою незалежність. Першим керівником такої збройної організації був Роман Паляничка, Кочовик його псевдо. Він трагічно загинув на гаях міських. Сидів повний срок в Сибіру його рідний брат Микола. Потім повернувся і тут жив у Підкамені. Їх було в родині шестеро хлопців, тому їх родини не вивезли в Сибір, бо Степан і Йосиф були тоді в лавах Червоної армії і вели боротьбу проти німецької військової машини. Треба говорити про те, що Бутинський Степан, його псевдо Оріх, це офіцер Червоної армії, брав участь в боротьбі проти німецьких, німецької навали в Сталінграді, попав в полон, був перекладачем в німецькій армії, прийшов додому в відпуск і залишився, пішов в повстанські справи. Він був охоронцем Чупринки, пізніше був надрайонним керівником, попав в засаду біля Буська, хотів покінчити своє життя, але нещасливо вийшло, він лише себе поранив, але не смертельно. Тоді повернули його батька і сестру з, Німе... з Сибіру, готовили його, мабуть, за границю, він відмовився і його розстріляли. Ще одним керівником був Альбус Степан. Не знаю, де його могила, але він також загинув. І в самому кінці керівником Бродівської організації повстанської і ОУН був Павлінський Михайло, його псевдоверба. Він народився на Микитах. Пізніше, то в сорокових п'ятдесятих роках, був головою ОУН Олеського району, загинув біля Ожидова другого грудня п'ятдесятого року. Крім цього, народився такий Орденович Степан, який був керівником Ес Бе у Буському районі. Уроженець Нем'ячі Шеремета, могила його псевдо, був, працював спочатку тут на Підкам'янщині, а пізніше був референтом Ес Бе Бродівського району. Коли загинув Чупринка біля Лісових, став і головою ОУН Бродівського району.
Квартирували вони із Кучапським Петром, псевдо його Павич, в Бурдуляках. Їх оточили війська Ем Ве Де, і вони разом з господарем, його дочкою, загинули в палаючій хатині. Так що є що досліджувати, є над чим працювати. І думаю, що Бог дасть вам всім здоров'я, щоб ви це зуміли вирішити ті проблеми, назбирали фактів тих, які були в минулому на Підкам'янщині, і в далекій історії, і в теперішній історії, і в такий складний час, як зараз є, нам дуже велике задоволення від того, що така добра справа робиться в нашому містечку. І не буде ніхто із емгебістів забирати учнів із учнівського хору, присвяченого Дням Шевченка, і відводити на будівлі, де була тюрма у Підкамені. Ви будете більш щасливі, ніж наше покоління, яке пережило багато під час Другої світової війни і після світової, Другої світової війни. І щасливої вам дороги і щасливої долі вам і вашим родинам. Дякую.
Дякую. Дякую дуже.